Українські, прости господи, еліти політичні, вони звикли...
Я переб'ю, от звертаю вашу, прости Господи. <laughs> Вибач.
Вони...
Я сказав, видасть базу.
<laughs> До, до, додамо трішки релігійності в нашу секулярну дискусію. А, і вони звикли спиратися на соціологію, на те, чого хоче суспільство. І що протирічить взагалі політиці, тому що політика – це завжди про ідеї. І політика передбачає лідерство, як мінімум концептуальне лідерство, пропозицію чогось дивитися ширше і далі, ніж суспільство. Якщо ти весь час питаєш у широких мас, а що ви хочете, це шлях в нікуди, тому що хтось має вести. І тоді політик, він не є прапороносцем попереду колони, який її веде, а він просто весь час намагається вгадати, куди ця колона буде йти зараз, і намагається весь час просто попереду неї, добігаючи, крокувати. Це не про політику. Але так наша політика існувала в режимі політичної боротьби, через це правили бал здебільшого, що політтехнології. Тобто не формування політичних пропозицій, ідей, концептуальне змагання в цих ідеях. Навіть соціологія в цьому випадку тоді не питає, а що ви думаєте по цій темі? А як ви оцінюєте цей крок? Ні. Вона питає з того, що є актуальним в порядку денного. І дуже часто у людини можуть запитати, а що ви думаєте по певному питанню, по якому вона взагалі нічого не думає? Тому що в цих умовах ніякі сталі вподобання просто не з'являються, і, відповідно, і ідеологічні також вподобання є скоріше і радше виключенням. Раніше в умовах без війни це для України було, ну, таким перманентним станом, в якому ми просто а, еволюціонували а, по інерції і плином просто самотьоком. Але в умовах війни, особливо зараз, коли ми перейшли в ситуацію затяжної війни, це вже не війна, яка визначається однією битвою чи декількома битвами. Ба більше, вона в своїй масі головній і не визначається взагалі лінією фронту. Це один із маркерів. Але в затяжній війні перемагає той, хто краще організованіший. Від того, наскільки ефективно здатні використовувати ресурси, наскільки здатні синхронізувати тили і фронт, наскільки питання на кшталт мобілізації, економічних, політичних і інших.
Ну тоді це тоталітарне суспільство, тобто перемагає тоталітарна влада.
Ні, не обов'язково. Україна якраз продемонструвала на старті, що суспільство побудоване на самоорганізації, суспільство побудовано на персональній відповідальності відчутті її, без надії на те, що вам по пошті надішлють листа про те, що на вас напали, і ви після цього кажете, а, ну тепер піду обороняти. А, таке суспільство здатне протистояти тоталітарній системі, яка є більш ресурснішою, яка є більш сильною, просто навіть більшою, не говорячи вже про всі інші показники.
Це про короткочасні війни.
І от, і, і це, це здивувало суспільство, і це таким чином Україна виграла дисимпатії.
Ви ж самі сказали, що це питання якраз...
Але питання в тому, що і модель оптимальна керування і максимально ефективне використання своїх потенціалів демократичного суспільства і авторитарного суспільства, не держави або е, тоталітарного, вони є різними.
І демократія так само має зберігати свою демократичність, бо тоді вона може використати по максимуму потенціал свого суспільства. Умовно кажучи, державне виробництво снарядів, заводи розгортання, завжди буде програвати, якщо у вас є широкий ринок а, приватних виробників їх. І в умовах воєнних одна історія – це мобілізація всіх цих виробників і створення умов, а інша ситуація – відняти у всіх і віддати умовному одному державному підприємству, яке буде це виробляти.
Що в Україні зараз відбулося, де-факто?
Тому що ми дуже часто потрапляємо в це прокрустове ложе радянських практик і радянського підходу до цього тоталітарного.
То що безвихідь?
І починаємо копіювати Росію. Ні, не безвихідь абсолютно. І зараз якраз на двадцять четвертий рік, як на мене, стоїть виклик в тому, щоб добитися кращого керів-, кращої якості управління і вибудови цієї моделі демократичної держави, яка може протистояти вдовго.
При цьому без виборів.
Бо хто і вибори, і економіка, і інші питання в такому випадку нас підштовхують до того, що нам потрібно повернутися до політичного лідерства. Бо вийти з цієї ситуації, просто спираючись і намагаючись соціологію питати у людей, що нам робити, є абсолютно порочним. Тому що сьогодні обстріляли, не обстріляли, ракета пролетіла над головою, не пролетіла, вбило когось зі знайомих чи не вбило, і думка людини впродовж однієї доби буде змінюватися. А наші партнери так само роблять цю помилку. Я повністю погоджуюсь, я навіть знаю, про кого йде мова в цьому випадку. А це не перша така. Там ще є дослідження, яке робилося ще раніше, в якому, що називається, тут міряли, а там опитували. І, і там також результати трішки інші.
Ні, ну вам добре, ви знаєте, а люди, які дивляться, задаються запитаннями, то й нам скажіть.
Ну, є міжнародні організації, які, зокрема, консультують уряди і які роблять подібні дослідження для того, щоб формувати і релевантні робити ці свої рекомендації тощо.
І отут релевантність якраз іде до них, на жаль.
Да, і якщо соціологія нерелевантна, а знову ж таки, міжнародні партнери, вони не будуть відігравати роль лідерства, вони не запропонують рішення, вони можуть запропонувати варіанти рішень. Так от, під, підбиваючи підсумок, як на мене, на сьогоднішній день те, про що і говорили ви, пане Костянтин, і те, про що всі, власне, продовжили говорити, це про те, що в нас є криза політичного лідерства. А перемога у війні без політичного лідерства, без візійної частини, яка би забезпечила б і мобілізацію національної економіки, і забезпечила б трансформацію необхідні управління під час війни, вона неможлива. Потрібно повертати конкуренцію ідей, а не тільки конкуренцію того, хто краще пощупає, що там хоче суспільство, і гучніше прокричить сьогодні: а давайте легалізовувати канабіс чи не легалізовувати, а давайте ми мобілізацію чи не мобілізацію будемо на загальнонаціональне голосування ставити.
Колеги, уявляєте собі конкуренцію ідей на загальнонаціональному марафоні? Це плюралізм в одній голові.
Да.
Політичне лідерство. У нас є один політичний лідер, був в умовах війни, це президент. І він справді відігравав роль політичного лідера дуже довгий час. Але зараз ми бачимо, тут я з вами згоден, дефіцит лідерства. Тобто вони замість того, щоб справді пропонувати суспільству нові змісти і нові напрямки, вони намагаються швидко затуляти всяким, всіляким хайпом, затуляти, от як, до речі, цей закон про громадянство, от це чистої води хайп.
Тобто вони намагаються всіляким хайпом затулити відсутність змістів. І це погано. І вимога до експертного середовища все-таки спрямовувати їх на те, щоб вони від хайпу переходили до змістів. Але я не знаю, як у вас. От я намагався комунікувати з ними з приводу цього ж закону про громадянство. Ну, мені чесно кажуть, слухай, ми його не читали, нам його написали, нам його внесли, а тепер ми його почитаємо. Чудово. То звідки тут візьметься лідерство?
Так уже прокоментували.
А слухайте, як ми знаємо, ні для наших політиків, як, на жаль, і не для багатьох наших експертів не обов'язково читати законопроект, щоб його прокоментувати.
А після того почитаю, все чесно.
Ми з вами з цим постійно щодня зіштовхуємося.
Ми забуваємо ще про одну категорію. Держава не тільки демократична, але і правова. І коли піднімається дискусія про авторитаризм, це часто дискусія про відповідальність, яку шукають і намагаються знайти простою відповіддю. Ну, відповідальність, відповідно, має бути авторитетна, дроб авторитарна людина, яка точно буде нести цю відповідальність, якого можна взяти за шию і потримати, для того, щоб точно не з'їхав з цієї відповідальності. Але ж питання ще є і того, що ми правова держава, і, відповідно, в правовій державі хотілося б, щоб ми були правовою державою, направду. У нас демократія її хоч вагонами з України експортує, власне, ми її то її обмінюємо зараз на підтримку України, як сировину експортуємо. Правда, нещодавно в Німеччині були знайдені поклади дефіцитного ресурсу європейського, я вже про це казав, що і видобуток навіть налагоджено. Правда, поки що в малих об'ємах тільки, і персонально, судячи з цього, кабінет до пана Шольца. Називається цей ресурс «рішучість». До цього Європа виключно від українського експорту залежала, а тут власні поклади знайшли.
Да, це, до речі, правда.
І а, до демократичної держави має врівноважуватись правова. І правова забезпечує процедури. І тоді демократія працює. А якщо немає процедури і немає компоненту правової, то тоді ми нагадуємо циркуль, який однією ногою стоїть, а іншою нарізає коло. І оці штрафні кола історії, вони будуть весь час, допоки ми просто не проріжемо а, цю, цей папір, на якому ми стоїмо, або ґрунт під собою. Ми будемо забурюватися, забурюватися. Тому я би, коли ми починаємо говорити про авторитаризм чи ні, просто згадав би ще про компонент правової держави і не намагався би знайти дуже просте рішення для, направду, дуже важкої проблеми і серйозно комплексної, над якою нам потрібно працювати. І війна зараз ніщо так не вчить відповідальності і якраз не підштовхує настільки до того, щоб формувати процедури. А, питання в тому, наскільки ми просто рефлективними є і наскільки ми встигаємо і здатні це робити швидко і достатньо до того, як виклики до нас підкидаються. Бо двадцять четвертий рік ми стартували з цілою низкою провалених домашніх завдань з двадцять третього року. У нас же просто перевалилися всі дедлайни, які ми, вибачте, прогидили в двадцять третьому році, і ці проблеми передалися на двадцять четвертий рік.
Так, да, ми перетягнули їх, да.
І в цьому проблема, що ми зараз розгрібаємо проблеми двадцять третього, вже валяться проблеми двадцять четвертого, а вже мали би думати і над проблемами двадцять п'ятого, бо ми ж розуміємо, що горизонт планування вже зараз має бути більше, ніж двадцять четвертий рік. Він має бути лише плацдармом підготовкою до ширшого.
То що робити?
В цій ситуації що робити?
Так.
О, вже казав. По-перше, на сьогоднішній день потрібно повертатися до конкуренції ідей, і це стосується і опозиції, і влади.
Вибори.
Ні. Вибори в цьому випадку якраз не дадуть цього результату. Вибори зараз можуть лише порвати суспільство, тому що а, є а, альтернатива якісна. Назви мені зараз, що навіть якщо б ми пішли б от на вибори і змогли б їх зараз провести, а, чи бачиш альтернативу?
Середовища немає. Тобто немає середовища, з якого брати от ці от, е, нові проекти, даруйте за жаргон.
А це, якщо вибори йти зараз, це будуть виключно проекти. Тому що, знову ж таки, знаєш, коли щас, зараз ідею говорили про а, уряд національної єдності, а, ну, звучить прям дуже чудово.
Окей, не вибори, що тоді? Ага.
Ніби прям ідеальна ідея, вона ж на поверхні, чому ж її не взяти? Але уряд національної єдності формується за політичним принципом.
Звичайно.
Квотно.
Так.
Беремо зараз, і що вони мають зробити? Вони мають підняти легітимність влади, об'єднати всіх. Якщо в нас немає парламенту національної єдності, якщо в нас в парламенті А немає єдності, Б парламент лідер антирейтингів серед інституцій, один з там судді тільки а, випереджають його, і при цьому політичні сили в парламенті змагаються в своїх рейтингах з кисломолочною продукцією, то відповідно, а, як можна з лідерів антирейтингу сформувати уряд національної єдності? Вже не говорячи про те, що уряд національної єдності зазвичай формується в країнах, де є стала традиція і політична система стала.
До речі.
Чому? Тому що у опозиції зазвичай це дво- або трьохпартійна політична система. Є тіньовий кабінет міністрів весь той час, коли працює а, коаліційний або урядовий. В них є такі самі міністри, які так само готують свої політичні пропозиції, і на кожну пропозицію влади опозиція каже, а ми б зробили би ось так, ось наш пакет пропозицій. І якщо в двадцять чотири години потрібно перезавантажити уряд, всі знають прізвища тих людей, які заходять на ці позиції, можуть підхопити в будь-який момент. Вони в матеріалі весь час, команди готові.
Ну так чекай, тоді виходить, що, що, що нема, нема ніякого інструменту.
Де в Україні опозиції такі команди?
Те не працює, те не працює, те не можна.
А, якщо ти хочеш зараз підняти питання, як взагалі всю цю ситуацію змінювати?
Ні-ні, я буквально хотів би двома словами. Да, відповідь дай. Розумієш?
Е, анекдот ми по стратегічним вопросам, пам'ятаєш?
Той, хто, той, хто дивиться, він хоче швидкого рішення проблеми.
Але... Так от, швидкого рішення нема. Принципово потрібно відмовитись від швидких рішень.